Ростислав Іващенко готовий до виступу, так?
Так.
Добре, він нам розповість, як можна жити в наш час і отримувати дотації.
Так, я ж вступне слово зроблю, тому що це член нашої спілки Ростислав, і він не так давно у нас.
Анонсує Саша трошки. Да, будь ласка.
І бджільництвом став займатися зовсім недавно, з 19-го року. Але він зараз має 120 з гаком сімей, які знаходяться у вуликах, які він сам відлив ППУ.
Угу.
Подивитися, яка якість, які впаяні пластини, кутнички з нержавійки, який виготовив нуклеус, он європейський нуклеус теж з ППУ зроблений.
На цю сторону балакайте.
Ну, це трошки пізніше. А зараз я скажу про те, що ну, він сам скаже, як він пішов до цього, як він виграв один тендер, другий тендер, як він отримав товарів і всяких послуг по лінії бджільництва, розвитку бджільництва на суму близько 1,5 мільйона гривень. Буквально за 2 роки він отримав такі гранти. Вам може здатися це фантазія, але це так. І це градищанин, толковий парень, енергетик на заводі господарчих товарів працював. Закінчив політехнічний Кременчуцький університет. От. Але пішов у бджільництво. Він впевнений, що бджільництво його прокормить. Він наймає найманих працівників і тому подібне. Так, Ростислав, будь ласка, розпочинай.
Добре, гарна презентація, да, слухаю.
Доброго дня, мене звати Ростислав,
Так, хлопці, будьмо уважні, Толя.
39 років, сам з Градизька, з бджільництвом займаюся недовго, з 19-го року. Було придбано 3 бджолосім'ї, потім в зиму пішло 5, і так було до 2022 року. У 2022 році, на початку року я звільнився з роботи і став займатися бджільництвом. За 2 місяці я виготовив власноруч прес-форми, щоб відливати такі вулики. Потім виготовив 60 комплектів повноцінних вуликів і 22-й рік, це якраз війна розпочалася, почав займатися плідно. Потім на кінці року в інтернеті побачив оголошення про старт грантової програми від Астарти і німецького фонду Подав заявку.
Агрофірма «Астарта» є така.
Не чув.
Подав заявку, пройшов в першому відборі, потім пройшов навчання, написав бізнес-план, його підтвердили. <clears throat> На той бізнес-план було вписано бджоловізовський причіп і 4 модулі, і матеріали, щоб виготовити вулики.
Так, Ростик, ось зупинися, не всі зрозуміють. Бізнес-план ти написав, що ти хочеш виготовити такий, придбати бджоловіз і модулі, оці модулі, що під нього принцип
Да.
Я знаю.
за, ну як, ну це черкаський, як він називався?
Ну знаю, у нас є такі.
Є прицеп разом з модулем.
Да, опускається і потім причепом перевозить.
І все.
Та знаю, виїжджаєш, платформа по суті.
Оце він на це написав.
Платформа така.
І щоб дали йому матеріал на виготовлення вуликів.
Угу.
Пресформи він поробив, пресформи безподобні. Я ж старший майстер експериментального цеху автозаводу. Я бачив, які він пресформи виготовив. Епоксидна смола, там все, от це закривається, туди заливається цей матеріал, відливається. Тобто тут це саме,
Інженерна думка спрацювала.
інженерна думка спрацювала, але це було передрано з якогось вулика, да?
Так.
Ну, а як іначе?
Ну, я проаналізував всі вулики, які є, я вибрав саме краще.
Ну, плагіат, так, свого роду плагіат. Він передрав, вибрав, купив, придбав вулик, із цих деталей виготовив матриці от для виготовлення і потім став їх відливати. І зразу ти відлив скільки? 90?
60.
60. 60 вуликів він зразу виготовив. Це ще не було конкурсу цього.
Да, це гранту не було.
На конкурсі там було багато представників. Він пішов по окремому варіанту, 56-м оказався із 60. Так?
55-му.
Але дають оці товари не зразу. Дають на себе. От Астарта оформляли їх на себе.
На тимчасове користування.
Бджоловіз, модулі. Вони оформили на себе і рік і віддали йому в користування.
Живе гроші не дають, це зрозуміло.
І рік наблюдають, як він користується, а потім вже перевели актом прийому передачі, через рік вони перевели тобі.
Да. Якщо я виконаю всі умови,
Виконав він ці умови, передав готової продукції 10% на території громади територіальної, ну, меду він віддав.
мед я передавав, да.
Умови гарні були для нього умови, він це виконав. Ну, продовжуй, а я тоді
Да, потім відпрацював 22 рік відпрацював, написав грантову програму, пройшов, у 23-му дали обладнання. За 23-й рік виготовлено було 70 комплектів вже за грантові кошти, за грантові, ну, матеріали. Відпрацював наступний рік, 23-й, і в кінці 23-го був друга частина, другий, вже незалежні 2.0.
Підожди, то вже другий конкурс.
Да.
А по цьому тобі дали сир'йо, на сировину дали.
Сировина, причіп і 4 модулі.
Ага, причіп, 4 модуля і сировину на скільки вуликів?
І сировина. На 70.
На 70 вуликів сировину дали.
Да. Потім в 23-му році була друга грантова програма. Теж ж в інтернеті вони виставили. Я подався, так як виконав усі умови. Ті, хто умови не виконував, не проходили, їх не пропускали. Теж пройшов відборочний, грант написав бізнес-план. В бізнес-плані було вказано лінія по відкачці меду, гуслія, потім ще один модуль, матеріал на виготовлення 80 комплектів, дегідратор, кремовалка, GSM віси і вощина. І зараз роблю вулики, готуюся до цього сезону.
Так, зараз Гуслій тобі встановив лінію.
Да, лінія встановлена в мене.
Недавно, місяці півтора чи два назад.
У лютому.
За грантові кошти.
У лютому встановив. Гуслій приїхав, мені телефонував.
Ну, Гуслію перерахували кошти?
Да, звичайно.
Так, ті перерахував. Лінію встановили. Тепер тобі дали, називай далі, що.
Модуль ще один.
Ще один четвертий, п'ятий модуль дали, до того причіпа п'ятий модуль.
П'ятий.
Тепер кремовалку дали.
Матеріали на 80. Так, кремовалка, сушилка.
А чиї?
Бістар.
Сушилка пилку чи чого?
Бістар. Да, вона автоматична, ну, універсальна.
От сушилка. І веси, які ваги?
А бджолосім'ї? Бджолосім'ї де береш?
За свої.
Свої.
Ну, але в своїх вуликах.
Або рус.
Чи ти продавав свої вулики?
Ні, він робить їх.
Ні, ні, ні.
Я зрозумів, але чи продавав їх, чи тільки для себе?
Ні, ні, поки що тільки для себе.
Тільки для себе, зрозуміло.
Тому що я не, ну, фізично не встигаю.
Я зрозумів. Так.
А яка собівартість у такого вулика?
Десь гривень на 600-700 дешевше від ринкової.
Ну, ринкова ціна дуже скаче, від 5 тисяч і до 2,5.
Да. Ну там же ж вони ж і можуть ще.
Там от сировини, от щільності.
Вони ще ж на сировині граються і на
Так.
На щільності.
якості, і на щільності.
І на брендах.
Да.
От зараз, оце за скільки ти можеш продати? Вон, це комплект.
Щоб не вести не лінію.
Ну там ще одно.
По ринковій ціні, ринкова ціна.
А? Ну яка ринкова ціна, я звідки знаю? От я прийшов, питаюся тебе.
Дно, криша, 145-й магазин 350, Гривень. 300-й 650.
Добре.
Ну, 1000.
Дно.
Ну, 350.
Дно 350 і криша
Да,
Ну, 1500, грубо.
350.
тільки дно без сітки і без льоткового загороджувача.
Можна машину односити
Добре.
Голе.
вже.
Тепер додай то все, бо я тут вчителька ходила до школи.
Ну, 1500, 1450.
Та ні.
Що ти ні?
Більше.
Ну що?
Яких більше? Ну рахуй, 350 не корпус і це.
І 300, 600, і 650, 1250, і 300, 1550.
600, ну 1000 і дно.
Ну, по-перше, там не комплектно, там ще немає двох магазинів, по-моєму.
Ну. Ну чекай, ми говоримо про це, що стоїть перед нами.
Ми ото, що є зараз тут.
Ми говоримо про те, що стоїть перед нами.
Ми питаємося.
Льоня, відкрий ремінь.
Зараз відкриємо, зараз я дивлюся.
Покажи внутрі, яка там якість.
Для шибера нема в тебе.
Є, чого шиба.
А все, то, а все.
А ось все. Ось все є.
Ага, все. Ну. Все, без питань.
Там є засох, дуже класно.
А шибер пластика, я що малахіт, чи яке в Києві є. І ми зробили прекрасно. Вони не ламаються, тому що фанерні, вона набухають, і потім воно не може ні витягнути, ні затягнути.
Значить,
І він отако кривий. Ну, в мене є. І хто Махлай фірма така є.
так, хлопці, давайте ми дамо
То далі він
Тепер
йому
розкаже.
дивися, яка щільність?
Льоня, да? Льоня.
120.
Це я по ходу запитався, розумієш, щоб не імпровізувати.
Почекайте, дайте хай чоловік договорить, а потім питання будуть.
Та Льоня ж робив, так його й крутить,
Ну,
Регламент, є
крутить.
а потім питання.
регламент.
Я розумію, що питання будуть, але хай закінчить свою доповідь, бо ми перебили чоловіка.
О.
Продовжуй, Ростислав, перепрошую.
На чим я зупинився?
Зупинився на тому, що ти отримав другий грант.
А, да. Обладнання отримав, зараз працюю над виготовленням вуликів.
Уже на продаж.
Ні.
Ще для себе.
Для себе, для себе.
Для себе.
Скільки хочеш мати пасік?
200-250 до 300.
Значить, питання вже можна задавати, чи ти ще щось маєш розказати?
На роботі.
Ні, ще не все. А нуклеус.
Ну, то ми слухаємо тоді.
І в минулому році виникло питання по матках. Тому що купляти матки дуже дорого, треба виводити свої. Тоже проаналізувавши ринок нуклеусів, вибрав такий варіант.
Угу.
Це яка фірма?
На ньому Апідея.
Апідея, ти оттуда передрав.
Да. Виготовив прес-форму.
Саша, я таке слово скопіював.
Да.
Або запозичив.
Запозичив.
Запозичив. А то передав.
В цьому році буду тестувати.
Будеш тестувати.
Да.
Корпус там 10-рамочний, так?
Да.
А чому ти зупинився на 10-рамочному?
Зробив
В чому була причина? Чи ти просто дивився, як інші робили?
Ну то. Ну так з чого? Він же сказав.
Он домовився.
про аналіз.
Запозичив.
А?
Аналіз ринку.
Ну, аналіз всього я проаналізував.
Ну, десяток.
Ну, саме ну, розпоширеніший це 10-рамковий.
Все правильно, ну ти розумієш, ти знаходишся в Кременчугі, це ну, хороший, ну, така зона хороша, де і пилконоса багато, і медодая. Ну, наприклад, на мою думку, краще було б 12 рамочок.
Не дуже.
На мою думку. А тепер скажи, будь ласка, а які ти магазини?
Ну і
Я бачу 145-й. А який ти собираєшся поставити на поточну? У тебе всі будуть 145?
магазини?
Да.
Да.
Всі 145.
Всі 145.
240.
А чого не 230-й?
235.
А, тяжкувато.
230. Тяжкувато.
На вагу в такому корпусі ні.
Хлопці, заводять 300 на 300, на 230 і на 145 на одній пасіці.
В дерев'яному корпусі повний.
Ні-ні-ні, я ж просто й питаю. Я до чого питаю, Василь Олексійович?
Ну, у кожного різні стилі.
Думки і технології. Діло в тому, що якщо він збирається 250 бджолосімей, ну я так розумію, вже ми говоримо, а він хоче обслуговувати, Василь Олексійович, для цього треба руки, для цього треба це.
Так, це вже до промислова технологія.
Якщо ви візьмете 145-ту рамку і почнете царпатися ставити її в медогонку, то краще поставити ту 203.
Та Льоня, у нього ж лінія гуслія є.
Та підожди.
Він розбереться, яку йому рамку
Ой, ну.
Ні, все одно
використовувати.
Та підожди, ну ми спілкуємо, при чому тут гусли?
230-й корпус лучше.
Я не про гуслі я говорю. Гуслі хорошо, все нормально.
Ні, ну під лінію, щоб ці рамки були
230-м корпусом я сам не знав, що так прекрасно працює це.
Прекрасно.
Краще, ніж 145.
Краще, ніж 145.
Заносять вони аж бігом. Роботи менше набагато, а вихід більший.
Дивіться, чого я до нього питаю?
восьмирамочна, да?
Саша, ти знаєш, що десятира?
Де 10-рамочний?
Саша, чому я це все розказую? Не, Саша, не за того, що мені, вибач, хочете повидьоргуватися. Ти просто говориш, а я говорю на практичній стороні діла.
Льоня, можна чуть спокійніше.
Поставить, ні, поставить 8 тисяч бджолосімей і потім ще ставить.
Можна спокійніше.
Навірно, досвід є. Через то я питаю, щоб порекомендувати, підказати, як краще зробити.
Так, підсказати.
Підказати, а не просто взяти порубати.
Бо оці всі вулики йдуть в комплектації 300-145, 300-145.
8 тисяч Тепер
А 230-го корпуса вони, на жаль, не роблять. А з ним прекрасно працюють.
чому перше, зона в нього прекрасна? Місце знаходження центр України, де медоноси хороше, майже золотий пояс України, медовий пояс України. Раз. Друге, якщо він взяти 10-рамочний, я от зараз, мене, наприклад, мене вже пішов другий корпус, я просто розказую, для, ну, може комусь не цікаво, але в мене вже другий 300 зверху. Бо в мене Юханіваре, бібокс, якщо знаєш, він Юханіваре, він випускає ці корпуса, в нього вони від Африки, він в Фінляндії за полюсом, за цим північним полюсом, у нього за межою ці вулики стоять, там, де білі медведі ходять. Ну, то таке, то вже інше. То до чого я веду? Що 10 рамочок замало. У мене зараз зверху ще стоїть 300 і вже 4 рамки зверху 300. Внизу 10 рамок і зверху. Чому? Тому що треба комусь носити відра з медом, розумієш, комусь. Для цього треба бджоли. Якщо у тебе чисто 10 рамок унизу, що відбувається? Тобі тоді треба пустити у 145-ту рамку хоча б в одну матку пустити, щоб вона з'їла.
Я без решетки роблю.
Я без решетки теж, у мене решетки немає, я відмовився від неї.
Матка заходить.
Чому? Тому що втрачається мед і так далі.
Не хоче туди.
Що відбувається? У тебе 10 рамок, крайня медова перга і медова перга. Ти, ну, цього не виключиш, це природа, вона забита.
Мало.
В тебе виходить 8 рамок.
І мало.
8 рамок 300 мало для того, щоб отримати у тебе.
Мало. Хоча б 10-11 разів.
Тим більше ти поставив лінію, тебе лінія по откачці і так далі, і так далі. Я до чого веду? 230, оце ми на пасіки, нас хтось там запропонував 145-ту. І там було. Говорю, попробуйте. Ми тільки поставили хлопців, зайшли на пасіку, поставили 230-ті, ми тільки дійшли до краю пасіки, останній вулик, а вже зверху треба ставити ще один 230-й, де 145-й, розумієш? Ти замучишся цепатися. І друге, ти рамку підняв, тебе треба два рази зробити. 145-ту поставити, дві рух, і ще раз 145-ту поставити. А так поставиш одну 230-ту, це майже як 245. Ну, я умовно. До чого це йде? Коли ти будеш працювати, і в тебе не буде хватати рук, бо тому що коли в мене на медогонках люди стояли на лінії, то виходить, що оце це движення руки, оце два рази, воно сказується на результати. Порахуй, посчитай.
Добре, добре.
Не за того, якщо це я комусь заважаю або це, то я не буду говорити далі.
Ну, врахуй. Ні, все правильно ти кажеш.
Тепер дивися, от наші там шибера і перегородки. З вуликом у мене була дівчина, яка по дві сім'ї носила. 17 років дівчина з села, на практиці була. То вона два вулика брала, ставала на вулик один, на другий, третій. Ми чотири ряда вуликів робили. А якщо ти робиш такий достатній щільний, що у тебе витримає, це дуже хорошо.
Я для себе роблю.
Да, бо для себе, я ж про що я говорю, для себе робив. І ще обов'язково треба продумати, щоб у тебе стандартизація. Стандартизація, до чого я веду? Що в тебе усі рамки повинні бути однакові. Усі 100%. Чого? Бо ти потім, як ми ну, у нас вдома, купив додому, а потім на нозі відпилив.
Взаємозаміняємося.
Тільки стандартизація. Тепер далі. Якщо ти хочеш виходити на цей хороший ринок, все, ти подумай хорошо, я не знаю, не хочу вмішуватися, захочеш питай, зараз скажу окрема думка.
Взаємозаміняємо.
По вощині. Дуже важлива вощина, тому що вощина накопичує негативне. Чому ви, до речі, он Володя правильно сказав, що вона дає світло, свічка, і вона вбиває темну силу. Чому бабки викачували переляк дітям і всякі ці іменно на воску? Бо воск накопичує негативну енергію, а ми її потім спалюємо, це сатану спалюємо у церкві, ну, сили нечисті. Через то від вощини дуже багато залежить. Якщо хочеш, щоб у тебе було все нормально, зупинися конкретно по вощині. Це ізначально, з чого народжується бджола. Якщо вона візьме висновки цього нашого Чернівецького університету спільно із польським університетом, де вказано, що присутність церезіта і цього вбиває личинку. І коли ми матку достали, і ми дивимося на неї пьострий росток, так називаємо по-російськи, ну, а виявляється, а?
Не завжди винувата матка. Не завжди винувата матка.
Строка. Не, а матка не винувата. Це вона не приймає личинку. Вона її поклала, а через 2 дні не прийняла, вони її викидають, бо вона там не може прижитися. Це резин і парафін. Через то зупинись, дуже, дуже важливо на це. І зупинися так же само, це не то, що це побажання, на проволоки теж. Бо провисання проволоки у тебе буде Ці ячейки будуть зміщувати, геометрія ячейки буде провалюватися. І до якості так же само, тому що от вощини, і ще зверни увагу, вощину, якщо хочеш, ну це рекомендація, а ти як хочеш. Якщо ти працюєш з вощиною, то намагайся зробити її чуть-чуть товще. До чого я веду? Що цей воск все одно в тебе, бо деякі жаліють, ну я так лучше 10 листків зроблю, а так у мене тільки 7 листків. Там, наскільки я пам'ятаю, 78 грам чи що. Короче, що треба зробити? Коли ти робиш товщу вощину, бджоли при оттягуванні вощини 60% відбудови сотів беруть із самої вощини.
З же.
Вона ще стане ще тонче. А тепер що до чого я веду? <clears throat> Ти взяв вощину молоду і поставив на акацію. Тобі треба забрати товарний мед, акацію. Тобі не вощина треба. А тобі треба відра або банки, куди ти будеш зливати цей мед, куди бджоли будуть зливати. І от ти, коли ти поставиш товщу вощину, це колись мені Ференчук Валентин дав десь 700 кг чи такої вощини. Я її поки не протестував, нікому не продавав. А там виявилось, вона товща на відсотки. І коли я її поставив, це просто шок був. Ти у 19 годин вечора ставиш вощинку, а на 11 часов ранку мені треба було ту записати.
Вона вже відтягнута.
А вона вже відтягнута, її на 30% медом залита за ніч. Через то постарайся домовлятися, якщо в тебе такі вже об'єми, все, домовляйся із вощиновиробником, щоб він тобі іменно робив чуть-чуть то. Ну, це ми вже це проходили.
Ну, на кілограм йде від 11 до 13 листків, так?
Ну, то до 4, а це 11, а це треба не 14 зробити, а
Ну, якщо 13 листків на кілограм, то затонка. Да. А
Я вам
11 зробити.
якщо 11 на кілограм, то...
скажу, в мене 145 рамка без проволоки.
Ну, можна, але я ж тобі тільки що говорю, а в тебе лінія подкачки на 145-ту?
Там вощина зроблена під замовлення.
А, ну то вже тут нічого не зробиш. Тут вже нічого не зробиш. Далі, дивися, в тебе повинна бути якась кількість сімей в такому випадку, обов'язково з 300 і 300. Поясню чому. Тому що якщо в тебе буде тільки 7 і 300, а зверху 145, якщо ти вже зупинився, бо в тебе лінія по откачці 145, ти вже не зміниш, вона вже нікуди не дінеться. Ти вимушений будеш вже йти далі 145. Але з 300 тебе ж треба вибраковку проводити. Заміна це, то тебе должно бути.
На це питання віддаю зразу відповідь. Давайте за це.
Да.
Ваня сказав тобі, що на зиму готуєш тільки 8 рамок, дві рамки ти лишаєш, на весну розширення робиш тільки цим.
Ні,
І ти заміну робиш спокійно, тут без питань.
я ж розказую то, що це.
Да дайте хлопцю слово, ну
Дивіться.
Ні, ну я зразу.
що ви його забили, дайте, він приїхав здалека, щоб виступити перед вами.
Ні, та нормально виступай, давай.
Ні, нормально, я підказую, як його зробити, як люди
Хлопці, ми маємо час.
Класні ідеї каже, чого ви?
не треба, я не буду говорити.
Розказуйте.
Скажи, що є.
Ні, ні, Льоня, ти по ділу говориш.
Дивіться, 300,
Це по ділу.
Коли ти не по ділу говориш, то я тобі кажу, що ти не по ділу.
300, а зверху став 300. Ну це зроби всього-навсього 1% на пасіки. Це із, наприклад, 100 сімей, і зроби там 10 сімей, 300 зверху 300. Що ти цим доб'єшся? Ти наростиш собі оці, бо в тебе часть сімей тих отих не зможеш замінити в гнізді. У тебе сезон, літо почалось. Ти...
Леонід Іванович, Леонід Іванович, Тема його виступу.
Та це гроші, я знаю.
Як отримати гроші?
Да, добре, тоді питання по темі.
Як за ці гроші отчитатися?
Рентабельна пасіка.
Да,
Питання таке: в якій формі ти подавав заявку на отримання цих грантів?
Інтернет-анкета.
На якій мові?
Українська, звичайно.
На українській мові. Хтось тобі допомагав в оформленні цього?
А яку ви маєте освіту? Вибачте, яка у вас освіта?
Вища.
Ні, за спеціальність яка?
Електромеханік. Слюсар КПО.
А хто вас бджільництву учить?
Я.
Слюсара КП не треба вчити, бджільництво сам був.
Тобто кваліфікація у тебе мінімальна, так я розумію?
По бджільництву?
Ну, закінчив Гадяцький
Гадяцький, закінчив Гадяцький училище, да?
заочно.
А практика?
Що?
Практика яка в тебе була? На скількох вуликах ти працював от в Гадячі?
Я в себе вдома працював.
Скільки вуликів?
Ну, зараз 120. 120.
А, то есть у тебе своя пасіка прилична була, так?
Розігнав до 120.
Частина там твоя.
Розігнав з трьох.
Так, хлопці, в кого ще запитання, які будуть по темі? Хлопці, питання які будуть?
Просто бажаємо успіхів в бізнесі і вам тобі не
Можна я вже підскажу?
Давай.
Бо тут от був і президент, ще в прошлий раз сказав, каже, діло в тому, що все нове, воно гарне, але риски в ньому знаходяться там, де ще не провірено. Матеріал, з якого виготовлені ці вулики, вони не відпрацювали ще 15 років, і невідомо, чи вони відпрацюють. А дерево 15 років вже відпрацювало. Це раз. Друге, до мене зверталися, так я виробник вуликів технологій в Україні давно, зверталися великі підприємства, щоб я перейшов на це. Це не органік продукт зразу. І тому вулик, який не гігроскопічний, він просто не йде в перечні органік продуктів. Вони просто забороняють в таких вуликах тримати. Якщо на органік продукт задумаєш перейти, на цих вуликах не перейдеш. Ну і слідуюче, що це була вибрана правильна технологія Дадан магазин, але 10 даданів для серйозних сімей, тим більше в вашому регіоні, мало, однозначно зразу кажу. Тому от так як він є, це і є сім'я, а тільки далі в тебе підуть магазини з медом. Це сім'я.
Так, тобто наставковий вулик працює як розплід.
У мене питання є? Можна доповнити до того всього? Доповнити. Я пропрацював на пасіці у Франції 1200 сімей.
Структура вулика така сама. Ну, вони там дерев'яні, ми не будемо брати по матеріалу, але так. Дадан і далі пішли наставки. 1200 сімей. Ми розділили на запилення і це. Технологія утримання. Точок 40 сімей, не більше. Раз. Друге, які сім'ї, ви кажете, як ми будемо нижні рамки міняти? Гніздові. Міняється, Іван вже віддав одне питання раз. Друге, я думаю, що за зиму вони там не дивилися, за зиму все-таки якась сім'я загине. Відновлення сімей, ти звідти забираєш розплід, туди додаєш тягнути. Хлопці, там то просто треба вже твої навики, і це ти вже собі відпрацюєш.
Якщо сім'я загинула, то краще не брати раму.
Там міняється теж все, а відкачка меду тільки з верхніх корпусів 145 і все.
Ротирується мед.
Да.
І лінії в нього була потужна лінія тільки на 145 рамку.
Як високі можна брати, що ви говорите?
Все.
Поїде додому і думатиме.
І, ще класно, що він сказав?
Дайте хлопцю слово сказати. Тихо, тихо, хлопці.
Верхні корпуса, в нього 10-рамочний корпус, але уверху стільки 8 рамок він ставить.
Дайте Кості сказати, ну.
Ну, щоб не розплод не
8 рамок або кладеш планку 40.
Вуличку розширити.
Ну він працює через роздільну решітку, але він кладе 8 рамок, чого, щоб бджоли натягували для машини.
Ну я зрозумів. Ну, ширше.
Машина мусить обрізати, і в нього тоді більше, вихід більше воску йде.
Ззаду.
Ну, у нас була шнек був, центрофуга була і це відділення. Ну, цілий цех. Я ж на тому працював, розумієш, мені цікаво було, але воно працює, розумієте?
Ні, то працює,
Він справляється.
Ну, в Ізраїлі, як ми були, в них так само 300-й корпус і далі йдуть 145 і все.
шнек вулик.
Ні, в Ізраїлі було 230, тільки одна система 230.
300. 230 хіба?
230, в Ізраїлі тільки 230.
Да, може.
В Ізраїлі за систему тільки 230.
Там тепло, ніхто не охолоджує.
Там більше нічого не було. Тільки 230.
Ну, там тільки один місяць безрозплідний. Так, хлопці, Ростислав, ще якісь щось, інформацію якусь.
Питайте.
Запитання.
Задавайте питання.
Хлопці, запитання до доповідувача.
Немає. Дякую.
Давайте поаплодуємо, тому що це досить цікава інформація.
Все, молодець.
Бажаємо йому успіхів в цій справі, так що.